Давайте вшануємо пам'ять всіх загиблих в АТО та Героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Наша школа кращої немає.
Ми на Дубці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для нього головне.
Слово надається директору школи Процю Миколі Івановичу.
Шановні діти, шановні батьки, вчителі, я щиро вас вітаю сьогоднішнім святом. Перший дзвоник сьогодні у нас надзвичайний рік. Це 25-річчя Дня Незалежності нашої України. І вам, нинішньому поколінні, далі відбудовувати нашу Україну, щоб наша Україна процвітала і була якнайкращою. Школа готова прийняти вас сьогодні. Всіх дітей підготовлена, і ви зайдете, побачите, що в школі замінено всі вікна, спортивний зал відремонтований, сантехнічне обладнання зроблено. І школа жде вас з новими партами, з новими дошками і рада приймати вас усіх і наш учительський колектив. Я щиро вдячний сьогодні і сільському голові, який